шістдесят двоє учнів та випускників Черкащини сьогодні отримали обласну відзнаку «Відмінник захисту України», розповів очільник обласного управління освіти Валерій Данилевський. Отримали нагороду ті, хто успішно опанував шкільний предмет «Захист України» та пройшов вишкіл. Також відзначили рій «Терен» зі Смілянщини, переможців обласного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура».
Для нас це елемент, вагомий елемент національно-патріотичного виховання і також стимул для того, щоб діти на відмінно вивчали цей предмет. Дуже багато учнів після того, як вони отримали цю відзнаку, вступають у військові училища і пов'язують свою кар'єру із військовим фахом.
В даний час, воєнний час, захист України, як на мене, це дуже важливо, тому що, як мінімум, для дівчат, у нас окремо для дівчат і хлопців є предмети, це дає медичні навички, домедичну допомогу, яка зараз в будь-який момент може дуже сильно знадобитись. А у хлопців це більш військові навички, які я вважаю, що багато хто з даного часу схоче піти вчитись військовий, і їм це допоможе.
Е, Скажу чесно, це саме мій улюблений предмет. За шкільні роки в мене не дуже багато нагород, можна сказати, нуль, а це моя сама перша. І дуже приємно.
Ким ти хочеш стати?
Генералом.
Дуже приємно, що мої учні, і це не перший рік, приймають участь в нагородженні таких відзнаків.
Євгеній Олегович, випускник одинадцятого класу Чорнобаївської гімназії Чорнобаївської селищної ради.
Предмет захисту країни в школі повинен бути обов'язково і не тільки півтора години на тиждень, а як вчитель-практик хочу сказати, що це потрібно три години як мінімум, щоб навчити любити Україну по- по-справжньому.
Школьна Вікторія Василівна, випускниця одинадцятого класу Тинівського закладу загальної середньої освіти.